Хто у тепленькій живе? Я мишка шкряботушка. А ти хто? А я жабка скрекотушка. Пусти мене до себе. Заходь, удвох веселіше. Де мені заховатися? Куди б мені заховатися? О, яка чудова схованка. Хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. Я жабка скрекотушка. А ти хто такий? А я
Збирайте всі свої речі і тікайте звідси, поки я вас не з'їв.
Ой-ой-ой, я боюся.
А тепер ти слухай сюди уважно, вовчок. Це наша рукавичка, і ми звідси нікуди не підемо.
Не підете? Тоді я вас силою звідси витрясу.
А тепер зіграємо поплескаємо.
Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо-вліво ти ритмічно розведи. Руки також поміняй і Коліна розминай, а коли наступить час, зразу замирай, рухайся, замри, рухайся, замри.
Піднімаємось! Піднімаємось!
Свою праву руку на шию поклади, потім ліву руку за спину відведи. Ну а зараз знову пострибати так, а коли наступить час, то замирай ось так. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Пальцями поклацай, погойдайся так, ногою в ритмі танцю тупай з нами так. Створюй власні рухи. Замри! Рухайся! Іншою рукою ти сусіда обнімай. Так ви і танцюйте, кивайте головами. А коли настане час, то замирайте з нами. Рухайся! Замри!
Діти, ви допоможете? Один, два, три, дмухати почали.
Дуєм, дуєм. Духаємо, дуємо.
Дуємо. Ще. Бодя, дуємо.
Добрий день, малята! Ви мене чекали? Так. О, я так до вас поспішав, що рукавичку свою загубив. Ви не бачили де?
Бачили. Не бачили.
Ось.
Ось вона. Ау, це я її знайшов. Ау, ау.
Ой, дякую, собачка. Мишка, що каже?
Ау, ау, святий Миколай, поки тебе не було, у твоїй рукавичці оселилися звірі лісові.
Ой, дітки, сьогодні треба робити тільки добрі вчинки. Тому якщо вам так, звірятка, тепло в моїй рукавичці, я вам її дарую.
Дякуємо.
Дякую. А ви були чемними, слухняними, кмітливими. І що вам різочки не треба?
А підніміть руки, кому потрібні різочки. А, є.
Кому потрібні різочки?
Такі.
Вони допомагали змести всі сніжинки, всі сніжинки, щоб ти до нас потрапив, Миколаю.
Так, правда. О, які ви молодці, дітки! Дякую вам, що ви мені дорогу проклали, змели сніжинки, і я зміг дойти до вас. І звіряткам я дуже дякую, і за це дарую їм подаруночки. Будь ласка, звірятка.
Бачите, які чемні були
О,
Ой,
звірятка.
о.
дякую. Ой.
Малятка, а скажіть, а ви подаруночки отримали?